Максимович Михайло Олександрович – видатний український науковець, ординарний професор, енциклопедист, фольклорист, історик, філолог, етнограф, ботанік, поет, архівознавець і природознавець зі старшинського козацького роду Полтавщини, перший ректор Університету Святого Володимира, член історичного товариства імені Нестора Літописця. Народився на хуторі Тимківщина у сім'ї Олександра Івановича Максимовича, сільського судді, та Гликерії Федорівни Максимович у дівоцтві Тимковської.
Початкову освіту здобув у школі при Благовіщенському монастирі на Зозулівці, на якому зараз розташовується загальноосвітня школа номер 6. У 1819 році закінчив Новгород-Сіверську гімназію, 1823 року закінчив Московський університет, словесний і природничий відділи філософського факультету, згодом ще й медичний. Залишився при університеті науково-академічної праці, викладав ботаніку. 1833 року одержав науковий ступінь доктора і був іменований ординарним професором на кафедрі Московського університету. 1834 року у відкритому тоді університеті Святого Володимира Максимович дістав професуру російської словесності і був обраний його першим ректором.
Як фольклорист 1827 року Максимович видав у Москві «Малоросійські пісні», 1834 року «Українські народні пісні». Фольклорні видання Максимовича мали величезний вплив на українську фольклористику. Вони викликали інтерес до українського фольклору не лише серед інших народів, зокрема поляків, чехів, росіян, а навіть в Англії й Америці. Як мовознавець Максимович опублікував низку статей про класифікацію слов'янських мов, в яких широко користувався даними з української мови. Максимович обстояв старобутність української мови.
Як літературознавець Максимович вивчав Слово о полку Ігоровем, яке переклав українською мовою. Йому належать видання й дослідження найвидатніших літературних пам'яток Київської Русі, «Руської правди», «Повісті минулих літ».
Був автором праці про козацькі літописи. Крім того, Максимович переклав псалим українською мовою та написав низку віршів, у тому числі «Ой, як дуже за тобою тужила Вкраїна», присвячений Тарасу Шевченку.
В історичних працях Максимович відстоював генетичний зв'язок між княжою та козацько-гетьманськими добами в історії України. Він довів безпідставність гіпотези про великоруське населення Київщини за княжої доби. Максимович був першим істориком стародавнього Києва, присвятивши йому 25 статей. Обороняючи рідну культуру від нападок імперських науковців, він у листах до князя В'яземського знову рішуче виступає проти панславізму з російським обличчям, а фактично проти русифікації української культури, ігнорування української мови як великого окремого народу. Він стверджував, що українська мова з'явилася ще в часи Київської Русі, раніше.
Максимович працював також у царині української археології та був автором першої в Україні археологічної праці із застосуванням типологічного методу «Українські стріли древніших времен». Наукові праці Максимовича в галузі ботаніки це були «Про системи рослинного царства», «Основи ботаніки» та «Роздуми про природу» дають підстави вважати науковця одним із основоположників вітчизняної ботаніки.